Результативність роботи працівників райдержадміністрації Черкаського району у селі Білозір'я перевіряв особисто голова РДА Євгеній Влізло. Учора він зустрівся безпосередньо з жителями цього населеного пункту.
Менше 4 місяців минуло з часу роботи райдержадміністрації Черкаського району в оновленому складі. Проте робочі групи з числа працівників адміністрації провели роботу вже у кожному населеному пункті, у кожному селі району. Таким чином, сьогодні представлена можливість для кожного громадянина Черкаського району напряму спілкуватися з керівниками усіх служб та структурних підрозділів районної державної адміністрації. І результати такої співпраці видно вже зараз.
Побудовано нову свердловину, що дало можливість постійно забезпечувати якісною водою більше 470 учнів загальноосвітньої школи першого-третіх ступенів. Проведено ремонт даху в дошкільному закладі, знесено водонапірну башту на території загальноосвітньої школи номер 1 та аварійну будівлю на території загальноосвітньої школи номер 2. Побудовано 3 зупинки. Приємно відзначити, що в цьому напрямку співпрацю райдержадміністрації з приватними підприємцями, які виступили в ролі меценатів по розбудові соціальної сфери села Білозір'я, зокрема Ігоря Івановича
Минулого разу робоча група районної адміністрації працювала у Білозір'ї трохи більше місяця тому. Від 8 серпня вдалося зробити вже чимало. Та Євгеній Миронович Влізло, вивчаючи стан справ територіальної громади села Білозір'я, зробив наголос на тому, що із запланованого ще не вдалося зробити. А це і будівництво огорожі двох цвинтарів на території села та приведення їх до належного стану, і оформлення необхідних дозволів на використання земельних ділянок, і ремонт системи опалення однієї з загальноосвітніх шкіл, реконструкція сільських доріг тощо.
торгує і так далі, і так далі. Давайте і біля хат там всім. Отже, я би хотів би сказати зараз вам, оце от.
Приділив Євгеній Миронович чимало уваги і споживчій кооперації на теренах району. Білозірська дільнична лікарня є однією з найпотужніших у районі, але і тут вистачає проблем. Головною з них є дефіцит сімейних лікарів. Проте з такою командою, котра після виборів прийшла працювати у області район, труднощі долатимуться значно швидше, переконаний головний лікар Черкаської районної лікарні Микола Гуськов.
За сприянням голови обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба була надана дуже суттєва допомога для центральної районної лікарні. Я хотів би вас проінформувати, що на сьогоднішній день у нас вже привезений встановлений ультразвуковий апарат вартістю більше 50 тисяч євро. Крім того, завдяки сприянню районної державної адміністрації, в даному випадку Євгенія Мироновича Влізло, нам вдалося придбати і облаштувати палату реанімаційну в неврологічному відділенні.
Дякували представникам нової влади і працівники місцевого дитсадка. Цього року за сприяння голови райдержадміністрації Черкаського району Євгенія Влізла вони відремонтували дах, а це дозволить після невеликого ремонту ввести в експлуатацію недіюче кілька років крило дошкільного навчального закладу.
Відзначив Євгеній Влізло і місцевих підприємців, котрі допомагали розбудовувати соціальну сферу села, висловивши при цьому сподівання, що наступного року їх буде значно більше. Віддавши останні доручення щодо налагодження справ у селі, Євгеній Миронович пообіцяв людям знайти всі можливості для розвитку соціальної інфраструктури даного села і району в цілому. Наприкінці ж зустрічі у сільського священника він попросив дозволу зайти помолитися за Україну до місцевої церкви. Інна Шульга, Андрій Жендик, спеціально для агенції теленовин.